Добрий день, мене звати Карпин Лев Любомирович. Я є одним з власників цього майна «Iнклюз». На даний момент зараз, по нашій інформації, буде проводитися рейдерський захват нашого приміщення.
Чи можете назвати ви прізвище людей, які відповідно, ну, супротивляться відповідно вашим принципам або, ну...
Так, є, за цим стоїть начальник Львівського відділу примусового стягнення, він в тому дуже сильно заінтересований. Ще один нюанс був, чого це сьогодні відбулося. Що 7, 8, 9, 8 числа, 8 липня цього місяця, 8 липня цього року, я прийшов реєструвати ухвалу суду про заборону відчуження майна, накладення на нього арешт. Зразу в цей момент начальник реєстраційної служби, викравши в мене документи, взявши в мене їх, втік на лікарняний. Я викликав міліцію, це все задокументував. І о 17:48 8 числа майно було переписано на іншу людину, не дочекавшись рішення суду апеляційного, який має вступити в п'ятницю тільки. А сьогодні у нас є, вже нині є в нас п'ятниця, ну це вони зробили ще 9 числа. За цим стоять високі посадовці. Багряк, який колись керував юстицією, за цим стоїть Цабак, за цим стоїть Кадикало, які безпосередньо дзвонили до цього реєстратора, щоб він зник з приміщення і не реєстрував ухвалу суду про накладення арешту на це майно.
Скажіть, будь ласка, якими силами вони намагаються, ну, забрати вас?
На даний момент в мене інформація, що зараз має приїхати правоохоронні органи з виконавчою службою і з власником. Вже, ну, вона себе вважає власником, я її не вважаю, вона є незаконний власник, бо тому що моя мама теж має документи на право власності на це майно. І вони будуть намагатися, і є в мене інформація, що йдуть хлопці, там, якогось там кримінального ним цей, вибивати ногами двері і поселятися. Я їм буду перешкоджувати. Я хочу, щоб в судовому порядку мою перешкоду зняли.
Чи зверталися ви до правоохоронних органів?
Так, в прокуратуру написана скарга вчора, в міліцію написано 9 липня, і ще сьогодні я написав скаргу Авакову, скаргу генеральному прокурору і скаргу Наливайченку.
Які ваші подальші дії? Ну, наприклад, якщо...
Я буду перешкоджати цим людям
Яким чином?
В судовому порядку, якщо суд мене заставить звідси вийти, тоді я, можливо, покину це приміщення. Але я знаю, що закон є на нашій стороні, що в судовому порядку ми виграємо цю справу.
А ну уточни, якщо цей, то 4 місяці.
Ну, мій коментар відносно вами поставленого питання стосовно того, що ми знаходимося сьогодні на відпочинковому комплексі «Iнклюз» в селі Лішня, при міському селі. Я прокоментую чисто з позиції суб'єктивної. Тут, де ми стоїмо з вами, рівно 11 років було просто болото, де квакали жаби і паслася худоба, а то все решту навіть і не паслося, ніхто не косив. Один чагарники і все. І в один прекрасний момент чоловік виявив бажання зробити тут той відпочинковий комплекс, що ми називаємо, і з тими птахами, і з тим колибою, і з тим рестораном, вже яке не одне весілля відгуляли, і хрестини, і поминки, і так далі. Тобто справа потрібна для села, звичайно, для кожного. І ми тішимося, що така інфраструктура створюється, бо кожен голова живе тим, що щось робиться в селі. Ну і сталося, і гадалося, ніхто не знав, що в восьмому році ми будемо мати світовий обвал тої гривні. Ну, а будувати будівництво, такий поставити комплекс, звичайно, бралися кредити. І ніхто не знав, що обвал такий буде долара, практично вдвічі, практично на 100%, де він зросте практично з 5 майже до 10. От. Ну і людина взяла кредит, звичайно. Ну і фактично сьогодні при тому зубожінні населення, яке сьогодні ми маємо, і от час ще війни, якої фактично не оголошеної нашими братами північно-східними, так званими, от в лапках, стається те, що не можна погасити. Практично гасяться тільки одні проценти за кредити. Це спіткало горе не тільки одного Любомира Карпина чи там в селі Лішняк вибірково. Це спіткало багатьох підприємців в межах, які звикли ризикувати. Бо і ось сьогодні стається те, що практично те, що ми бачимо, де ви вже, напевно, відзняли коментар, от, і так далі. Їдуть для того, щоб забрати. Тим більше, що щось туманно кажуть, що пройшли нібито торги, бо чоловік подав до суду, він ще має право себе як людина, як підприємець обороняти. Скажуть, в третьому тисячолітті освоїмо нове слово рейдер. Я його не чув в 90-х роках, чув рекет. Але то рейдер з англійського переклад зрозумілий, що воно означає. І ми сьогодні, ага, приїхала одна команда, побила другу, витіснила і так далі. І це було на рівні, кажуть, держави ж не один раз за минулої влади і так далі. От сьогодні бачимо, ми вже вроді живемо в інших вимірах, але далі то слово рейдер не сходить з язика, із уст, із умів людей. Так що от зараз в даний час чекаю я як голова, мені не байдуже те, що робиться на теренах, бо я все-таки відповідаю за село, я обраний громадою. І от сьогодні є багато тут людей, і депутатів є, і представлені різні, і районна влада, і так далі. Тим більше, що той чоловік, який от має цей комплекс, практично є районним депутатом, і його позиція в селі як новатора, як того, який постійно бере участь в благочинних, благодійних акціях і так далі.
Одним словом, до запитання, не можу більше нічого коментувати, бо фактично я теж до запитання собі ставлю. А що далі?
Чи може громада села, ви як очільник громади, вплинути якось на вирішення цієї проблеми?
Ну, бачите, вплинути можна таким чином. Бо я вважаю, що якщо банки можуть відтермінувати чи розструктуризувати, скажімо, на ще ж власника її діти, от, і вони теж будуть жити. І те приміщення заслугувати добрим справам, кажу, починаючи від
Я вас не пускаю, маєте рішення суду.
Я скажу, що валила стояла хата. Ми маємо право здоров'я. У нас є відомість там на майно, яке належить.
Серйозно, і в мене є майно, що належить. В мене є мирова угода з банком, що я працюю і плачу їм гроші.
Вона направлена до суду.
Вона направлена до суду. А як так? Ви мали в трьохденний термін направити від 7 березня і до суду. Ви підете ще до суду на рахунок цих речей.
Вона направлена. Ми приїхали в це приміщення і описати майно, яке вам належить.
Чого? А якого милого? Я вас не пускаю.
Ми вам перешкоджаємо.
Ми вас не пускаємо. Ви, по-перше, стоїте на землі, яка не орендована мною, і власником тої землі стоїть тут.
Яка орендована мною, я є власник цієї землі.
А та земля тільки під буде і захід через воду.
Можете вплав пройти, по-перше, а по-друге,
Вплав можете переплисти і навколо подивитися. Чесно.
ми вам перешкоджаємо.
Ми вас не пускаємо.
Через суд.
Пишіть. От є журналісти, розкажіть, будь ласка, на якій основі ви сюди приперлися.
Що відбувається?
Як на якій основі? У нас є рішення суду про стягнення коштів з вас і з Карпин Лесі Степанівни.
Так? От поясніть рішення суду. Серйозно? Да. І в мене є рішення багато, є в мене право власності, в мене є підписана мирова угода, я покажу журналістам з банком, як має бути.
Угода має бути затверджена судом.
Яку ви від березня місяця волинили, блядь.
Чому було? Значить, були об'єктивні, то ваша особиста думка.
Волинили спеціально. Мені до дупі, що ви собі думаєте.
Значить, були об'єктивні обставини.
Ваші особисті
Ви не зайдете сюди. Я вам обіцяю, то й говорю, не зайдете, я вас не пущу.
То ваша територія, вона вам дала.
Да, синова територія.
Це мені належить. То я маю договір оренди цієї.
Твоєї території. От де ви стоїте, ви стоїте на іншій землі.
Навколо того будинку. Так.
Так, то є територія сина, яка не описана.
Тобто сервітут в судовому порядку, будь ласка.
Оспорюйте, показуйте, де ви маєте можливість.
Земельна ділянка під цим.
А ви маєте, по-перше, викопіровку земельної ділянки, на яку ви маєте право власності.
Я не маю права власності ні на жодну земельну ділянку.
Добре, ви прийшли представляти чиїсь інтереси. З чим покажіть документ, з чим ви прийшли.
Ні, я представляю інтереси держави, особи виконавчої служби.
Немає питання, скажіть, будь ласка.
Я прийшов виконувати свою роботу, виконувати рішення суду.
От виконуйте свою, покажіть документи, які...
Мені, щоб виконати свою роботу, мені треба потрапити в те приміщення.
Ви не попадете в то приміщення. Бо я вас не пущу туди. То моє приміщення, я на нього маю право власності.
Ви є власник.
Так.
Через суд.
Я перепрошую, ну, правоустановчі документи на це, ну, я представник власника, власне, цього приміщення.
Да. Я вас не знаю взагалі. Якого представник?
Є.
Довіреність. Покажіть, будь ласка.
Я вам зараз покажу.
Покажіть довіреність, будь ласка.
Принесіть, будемо говорити.
А всередині майно орендоване.
А всередині майна як такий, то є договір оренди з чоловіком на майно.
Так, у нас є договір оренди на це майно. То не є мамине майно.
То не наше майно.
Мамине.
Майно, я вам представлю документи на іншу людину. Звісно.
Та я вам не зобов'язаний тут на вулиці.
Належить. Я зараз подзвоню людині, яка привезе з Стрия документи.
Про право власності на
А ви знаєте хоча, що у вас є, що воно незаконне є?
А ви знаєте, що воно незаконне? Незаконно видано.
Ви даєте правову оцінку, тобто якимось документам, ви
Так,
Так, я даю, тому що касація не була.
хто? Касація чого, перепрошую?
Оцього рішення, згідно якого апеляційного, згідно якого в швиденькому порядку оформили право власності.
А ви знаєте, що я хочу показати вам.
І начальник Цабак, ваш начальник, підписав його, порушуючи закон.
Ми зараз не будемо. Я не ваш, я представник просто особи, яка є власником цього майна.
Ну і що з того, що ви представник? Ну і що?
Це ви собі знаєте, що
У мене теж є право власності, я маю документи права власності.
Я ваш.
От, ви знаєте, що я маю?
Прекрасно вас
Маю на жінку.
Ну ви маєте, а наскільки мені відомо, Леся Степанівна має.
Показати оригінали? Показати.
Шановний.
Так. Але якщо пригадуєте, що ви писали, що я є співвласником, ні? І всі виконавці, ви особисто.
Я не писав, що ви сказав.
Показати вам припис ваш?
Покажіть, будь ласка.
Покажу.
Ну, бачите, ми
Та звідси, а он з тої території, де є можливість заходити.
Об'єкт великий. А то хто з вами? Що за представники?
А ви хто будете?
Дивіться, ви ж навіть не показуєте будь-які
Ні, я тут проходив, зайшов, дивлюсь, що ви так
Ви
документи, які
багато?
проходили?
клієнт.
посвідчують вашу власність. Ну, ви ж не кажете, от ви кажете, що ми
Хто ви будете?
Ми вам
стоїмо на території, яка ваша.
З вами приїхали.
перешкоджуємо. Так.
Ми прекрасно розуміємо, що на перешкоді ми бачимо. Знаєте, ми звернули на це увагу.
Ну і що?
Звернули, так.
А ви, по-перше,
Ви, по-перше,
Тобто ви ж навіть не кажете, хто ви
представтеся, хто ви є, якесь посвідчення, хто ви є, ким ви являєтеся.
ну я знаю, хто то є, то виконавча
Ні, ну то ти знаєш,
Михайлович мене
служба.
то нехай на камеру
знає.
Я знаю,
представляться люди,
Чому я
виконавча служба.
хто
повинен на камеру?
О, для журналістів дуже інтересно.
Або представтеся.
Причому тут я не прийшов до журналістів, я прийшов до...
То є, я вам зараз
Ні, ну так ми хочемо
Але ви
процитую,
знати, хто прийшов.
прийшли офіційно представтеся.
хто то є.
Ви хочете знати, я прийшов до боржника.
Так.
Так.
Розумієте, який тут за даною адресою знаходиться майно.
Але представтеся, хто ви є, може ви злодій якийсь прийшли.
До боржника, будь ласка,
То охорона
Головний
повідомте.
чия приїхала?
державний виконавець Германчук Роман Васильович. Ото стоїть тут перед нами.
Германчук Роман Васильович.
Так. Германчук Роман Васильович. По причині невідомій з'явилося.
Пацани, так справу вже не робить.
Я вам пояснив, яка причина.
І от ви розумієте, дивіться, що відбувається <laughs> в теперішній час.
Нема тут вже толпами наїжджати.
Після двох майданів може до нас собі дозволити рейдерство
Так.
Шановний, та ви не спекулюйте.
в особі державних службовців.
Так.
То буде третій майдан.
Чому рейдер?
Дочекайте, в вашій
Це рейдер.
Є рішення суду.
особі відбувається рейдерство.
Є рішення суду.
Шановний, та ви не спекулюйте, то просто
Я з вами не говорю, я говорю, ви представник, стійте собі.
Заборгованість погашена перед банком.
Я говорю, я розмовляю з
Я собі стою, дякую. Ну, так ви...
Владою.
людиною державною.
Представником влади.
Є представник влади, ви хто? Ви встаньте з боку і постійте.
Я собі стою, дякую.
Григорій Михайлович,
От і все.
Що ви
рішення суду не виконане, заборгованість не погашена.
Не погашена.
Ні, та є мирова угода.
От я покажу журналістам мирову угоду,
Мирова угода, вона затверджена судом чи ні?
З банком.
яка, а як же,
А ви її від 3 березня
А ви
затверджена.
Значить,
розумієте, чому її суд не
Хто ви
було об'єктивні
затверджує? Тому
такий є, що ви
причини.
що ви тримаєте і не відпускаєте.
будете розказувати?
Поясніть причини
А
Ну, я
об'єктивні.
чому?
поясню,
Будь ласка, ні.
Чому?
кому належить. Я будь-кому не буду зараз.
Ну тоді я
От журналісту поясніть, будь
Ну, а журналіст
будь-кого не маю права сюди
ласка, за мирову
що, є
пускати.
угоду.
сторона виконавчого провадження?
Тоді я будь-кого сюди пускати не буду, якщо ви не будете пояснювати.
Ото, як ви не збираєтеся пояснювати.
Так.
Ви збираєтеся, не хочете пояснювати. Значить, а я покажу журналістам мирову угоду обов'язково.
Мирова угода має бути затверджена судом належним чином. Так. А відбувається, існує рішення суду про стягнення заборгованості з Карпин Лесі Степанівни та Карпина Любомира Михайловича, якщо не помиляюсь, користь ОТП «Факторинг Україна».
Представником
Плюс звернення стягнення на предмет іпотеки, от який зараз ми тут бачимо. Розумієте? І на виконання даного рішення Дрогобицького міського суду приїхали сюди державні виконавці виконувати свою роботу. Ви бачите, що тут перекрито.
Ми вас не допускаємо до ніяких виконавців.
Ну, всі ми зараз
Ребят,
А кого ви представляєте?
складемо акт державного виконавця.
пишіть, дивіться, тепер я хочу вам показати в камеру мирова угода, яка затверджена, яка підписана 7 березня 2014 року між Карпин Любомиром, Лесею Степанівною і ось тут є мокрі живі печатки ОТП «Факторинг Україна» в особі Імре Лайош Чегерський. Підписана, розумієте? І оця, так би мовити, державна служба від березня місяця тримала то в себе і не пускала на реєстрацію до суду. До сьогоднішнього дня вона не подана в суд. Від березня. Як
Першу сторінку, першу сторінку.
назвати дії
Виконавці, які тримають оцю
Але дивіться, як вони
оцих
мирову угоду.
організували, стільки машин, підтримку, яку міліція зразу приїхала.
службовців на сьогодні день?
Далеко не приїхав.
Так, назвати от ті дії оцих, так би мовити, виконавців назвати неможливо законними.
Супровід.
По одній простій причині. Рейдери прийшли.
Нива вже на Самбірській 2 години стоїть, чекає, поки під'їдуть.
Правда?
З охороною, добре.
<laughs> І отак воно відбувається.
Я вибачаюся, я представник власника. Що ви можете про певну ситуацію сказати?
Я, на жаль, нічого не можу вам сказати по тій причині, що ви також порушуєте моє право на приватність особистого життя, я не державний службовець.
І ще хочу на камеру вам розказати одну...
Якщо ваша ласка, ви могли просто забрати камеру?
Ні.
Попрошу вас забрати камеру. Ну, приватна особа.
А яка причина? Ну і що з того, що А якщо приватна особа прийшла сюди,
Я приватна особа. Ну, у вас...
Ви на моїй приватній власності стоїте,
інтереси чиїсь,
Стоп, стоп, стоп.
покиньте
Ви ж не
ото-то, оцей
його.
показуєте правоустановчі документи на цей об'єкт.
міст приватна власність.
Ви показуєте на цей місць правоустановчі документи?
Так, от тут підтвердить кожен, що є моя приватна
Покажіть, покажіть. Та стоп,
Голова
власність.
правоустановчі документи.
сільської ради, от прошу, є Михайло Степанович.
Все. Будь ласка, покиньте територію приватної власності. Будь ласка,
Покажіть, що це, ну,
От є голова сільської ради.
я вам кажу, от є голова, от є голова
Є Михайло Степанович.
Я є сільський голова лічно.
громади.
дуже приємно з вами познайомитися.
То я взаємно. Тому стверджую вам, про те.
Дивіться, ну, я при всій повазі до вас, ну ви розумієте, ви ж як, по суті, особа, яка має якийсь відповідний політичний статус, правильно?
Ви знімаєте, ви мене знімаєте.
Зокрема, в цьому населеному пункті.
Не хочу політичний, давайте, маю
Ви мене знімаєте,
Політичний?
державний статус,
відео на мене.
Це політичний статус.
Ну, звичайно.
І ми не будемо, ну, особливо.
Не буду політику мішати, бо я теж.
Проблема в тому, давайте. Справа в тому, що тобто, ви ж повинні розуміти, що особа, яка ну, заявляє про такі ставить такі претензії, що прошу покинути цю місце, повинна, тобто, якось це обґрунтовувати. Зокрема, мати якісь правоустановчі документи на це.
Розумію.
Ну,
Правоустановчими документами є. І в тому приміщенні є 11 сотих викупленої землі, яке є далеко годного приміщення і не складає 80% незалежного Абсурд.
я прекрасно зрозумію. Можливо, я ж... Прошу, як я
Мене звати Михайло Степанович.
Михайло Степанович, я ж прекрасно розумію, я просто прошу показали ці документи.
Абсурд. Розумієте? А територія, на якій ви стоїте разом з ровом і з тим всім, перебуває в оренді, яка складає 0,58 сотих, тобто 60 сотих, більше як пів гектара.
Та може йди відписати договір оренди. Зараз, та ну що? Вони що не знають?
А їм того не треба, вони все знають, де хто
Більше як пів гектара.
Ну
чиє є
Моє
так ось, я ж вас
територія.
викопіювання.
прошу показати цей
Вони все прекрасно знають.
Якщо ви в сільську раду заїдете і витребуєте документи, ви теж як політичний чоловік,
документ. Так чекайте, ну. Ні, я не політичний, я
Угу.
офіційно, ну менше з тим, ви приватна, ну я вам документи не дам.
приватна особа. Я приватна особа, ну. Так, яка
Я витребую суд, суд витребує,
Щоб требувати документи, хто ви є.
Так.
Ну чекайте, ви мене на якійсь підставі.
прокуратура витребує, міліція витребує. І на запит, відповідно, я дам документи, що за цим чоловіком рахується, чи сплачуються податки вчасно, чи відповідно, що перебуває в приватній власності, що є в оренді, і скільки є.
Нема питань, ну.
Я вам дам такі документи, звичайно.
Ви дивіться, ви мене просите покинути територію. Ну, на якій підставі?
А чого ви просите, щоб він вас не знімали?
Бо ви стоїте на території
Так я ж вас
А чого ви просите, щоб...
сина.
прошу, скажіть, ну що це дійсно вас, показуйте документ, я звідси забираюсь, і все.
Ні, я вам ще раз кажу, для того, щоб вас не знімали, покиньте на відеозйомку не вели, будь ласка.
Станьте за межі моста, там територія за тою машиною
Станьте отам.
А якщо вам подобається,
вже державна, а тут приватна.
Я хочу, щоб на моїй території знімали.
ви якось визначитесь, ваша, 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 ну я
Відеозйомка велась.
То наша,
розумію, що загальна. О,
Його,
наша, вони все,
прекрасно.
моя його
наша.
Я ж прошу,
і моя мама.
Бо то є, ми одна родина.
покажіть документ, що це дійсно ваша.
А ви
Хто ви такі, що я пояснювати буду?
Хто такий, що вам показує? Дивіться, я представник особи, яка має правоустановчі документи,
Бо там є, а де? Ну і що,
То
зокрема на цей об'єкт.
що маю? І я маю такі.
звертайтесь в суд, і ми будемо в суді вам все показувати.
Так,
Я.
Нема питань. Я
так.
Чому ви офіційно
думаю, що так і буде. Так і буде.
А
зверніться?
Так що відеозйомку ми як
зараз нічого.
Давайте з вами так домовимося.
знімали, так і знімати.
Так я вас дуже ну, нема питань, тільки розумієте, що оцей пан просто він повинен був попросити мого дозволу.
Давайте так.
Він зараз порушує мої конституційні права.
Ні, а я стою, він мене знімав.
Ви ж як журналіст в курсі.
Він вашого дозволу попитав.
Оце, шановний чоловік,
Чого я маю дозвол?
Ви як приватна особа.
Хто ви такий, що вас просити дозволів ще?
ви мене як приватну особу порушуєте мої конституційні права на приватність життя.
Демократія, що вона заборонена знімати? Яке приватне? Приватне життя вдома в тебе, а не тут.
Так.
Ні, шановний, перепрошую.
Все, ми на вулиці.
Давайте ви не будете розказувати, де в мене приватне життя.
Приватне, отамо, за приватною, на державній території.
Добре, я з вами спілкуюсь нормально. Ну, тобто я говорю так зі всіма. Ну, я.
Я говорю так, як є. Того хочеш, того знімай, для того є камера в телефоні.
Та я ж теж говорю так. Що є?
Для того є камера в телефоні, беру і знімаю.
Звичайно, що є.
І все.
Звичайно, що є. Я за вас тільки щасливий, що у вас є камера.
Все, я собі знімаю, я дозволу.
Коментарі. Тут у мене є вся оця процедура, яка відбулася від самого початку.
Сумніваюся.
Ну, я ще раз кажу, я
Восьмий рік взяв кредит в ОТП банку і побудував оту річ.
але оскільки сталося те, що сталося, мені не байдуже те, що відбувається, бо я все на цій території є
В жовтні місяці сталися фінансові непорозуміння в державі.
тим, хто відповідає за ті будинок.
Віддавати по кредиту відсотки навіть і повертати кошти було тяжко.
Але на вашу вимогу кажу, якщо буде таке зроблено, я вам всі матеріали, що перебуває саме власне,
Але якось робилося, тягнулося. І дотягнулося, тому що банк віддав виконавцям ті речі.
виконавчий кодекс
Вони вели виконавче провадження, дуже хитро його вели.
де воно знаходиться,
Розводили, як хотіли мене, і довели до того, до сьогоднішнього дня.
Маючи свого клієнта вели.
а решта все перебуває одне так.
Так, маючи свого клієнта для продажу, втіхаря продати отакий за безцінь, отакий об'єкт, який стоїть тут, по моїх записах від першого дня будівництва, коштує 14 мільйонів гривень. Вони його, ці виконавці, оцінили в 1 110 000.
І пустили з молотка. І для цього використали багато схем шахрайства. Про всі ці схеми шахрайства описано в позовній заяві, в скарзі, яка є зареєстрована сьогодні в нашому міському відділі внутрішніх справ міста Дрогобича. Я думаю, що правоохоронні органи розберуться детально з тими всіма речами. А оця процедура, яка, так би мовити, розігрується на сьогодні день, то є стандартне захоплення об'єкта, рейдерство, маючи судові рішення, які тільки нині набули сили. Тобто, в понеділок було апеляційне судове засідання по апеляції. Сьогодні п'ятий день минає, отримали ми тільки сьогодні рішення, ухвалу по тій апеляції. І вони вже тут як тут, щоб не дати можливість касувати дане рішення. Вони вчора, 9 числа, вони зареєстрували право власності на зовсім іншу людину. Не маючи, торги не проводячи, терміни всі пропустивши. Торги відбувалися в листопаді, 16 листопада минулого року. Через півроку, минаючи всі терміни, які пробули, минули, вони собі дозволяють далі відторговувати і продавати, що хотіли робити. Ото дуже інтересна штука відбувається, розумієте?
Такий час.
То в такий час два майдани було, а третій буде в кабінеті, ребята. І ви того дочекаєтеся ще.
Всех мочить все хуйло.
Власне кажучи, представляє інтереси власника цього об'єкту нерухомого майна, які відповідні всі правоустановчі документи на це, які вони, власне, невідомим особам перешкоджається доступ до цього об'єкту нерухомого майна. Тут група, власне, є державних виконавців, які прибули з метою акту опису, здійснити акт опису і арешту майна, яке, власне, там перебуває. На що просто невідомі особи пояснюють, що це не їхнє майно, що майно перебуває фактично в оренді інших осіб. І тим самим просто, по суті, створюють перешкоди доступу власника, точніше представника, мене як власника, представника власника цього нерухомого майна до, власне, до цього об'єкту нерухомого майна.
Це, відповідно, ви приїхали за рішенням суду, це було, так?
Власне, державні виконавці діють просто в межах наданих їм повноважень у зв'язку з наявністю на виконанні їхнього на виконання, тобто рішення суду про стягнення власне, з боржника певної суми коштів. Я представляю інтереси особи, яка є власником цього об'єкту нерухомого майна. Тобто, ну, особа, яка, по суті, чиє право власності на цей об'єкт нерухомого майна наразі ніким не оспорювалось, ніякий немає зареєстрований ні тобто судових процесів. Тобто вона є законним власником цього, ну, тобто цього об'єкту нерухомого майна. І, по суті, їй створюються перешкоди, тобто, у користуванні цим майном.
А що це є два власники чи є співвласники тут?
Ні, йде мова про, власне, особу, яка є одноосібним власником цього об'єкту нерухомого майна, в якої є, власне, всі правоустановчі документи на цей об'єкт нерухомого майна, які ми вже показували цим особам, які нам перешкоджають у доступі до цього об'єкту нерухомого майна.
Скажіть, будь ласка, якщо вас не допустять на територію, які ваші дії?
Будемо діяти в межах чинного законодавства, звичайно, тобто не будемо, ну, знову ж таки, тут для цього контролю є працівники міліції, які мали би просто слідкувати за громадським порядком. Але будемо вживати всіх відповідних заходів, законних, звичайно, для захисту законних інтересів власника цього об'єкту нерухомого майна.
В який термін ви намагаєтеся потрапити на територію? Який термін просто-навсього? В термін там години, другої?
Ну, власне, от ми нещодавно приїхали сюди, побачили, що от в'їзд до території цього об'єкту нерухомого майна заблокований особами. Ну, більш ніж переконаний, що, тобто, сьогодні нам потрапити до цього об'єкту нерухомого майна нам не вдасться. Тому, не знаю, будемо намагатися вживати, власне, відповідних законних заходів, в тому числі звертатись до суду для захисту своїх власних інтересів як власників цього об'єкту нерухомого майна.
Їдьте додому нахуй, блядь. Я вас прошу, я буду стріляти, клянуся. Суддів хватить, я ще маю там три пачки, блядь. Я ще переступиш через цю поріг, блядь. Ухвалення суду давай, блядь. Дай мені рішення суду. Ти маєш право зайти, блядь.
Я зараз на роботі. Я
Ти на роботі? То їжджай, твоє місце прописки у Львові. Отам у Львові де і роби.
Людина показала документи.
Показали документи, що є, якого милого.
Я показую документи, послухайте мене, будь ласка. Я Карпин Михайло Любомирович, показую вам свій паспорт.
Я вірю, що ви карта.
Так, я вам показую договір оренди земельної ділянки, на якій ви знаходитесь.
На якій ви стоїте?
Будь ласка, покиньте її.
На якій ви знаходитесь.
Земельну ділянку.
А ну, знайди витягни договір.
У мене є рішення, у мене є аж два рішення. Про звернення стягнення на майно боржника і стягнення з Карпина Лесі Степанівни і з Карпина Любомира Михайловича.
У мене є, я показав, всі от, незаконні.
Користь УТП банку. Боргу понад 4 мільйони. Законність чи незаконність рішення доводиться в судовому порядку.
Незаконні.
На даний момент вони набрали законної сили.
Правильно. Прийдете в суд, прийдете в касацію, і ми то...
Вони набрали законної сили.
Не витримали
Не Рішення законної сили набирає з якого моменту?
А ви дали добровільно виконати рішення людям? Хоча б 5 днів добровільно.
Повірте мені, з 11-го року, 2011 року.
Неправда.
А чому з березня ще мирова угода не зареєстрована?
Любко хай фузію забере.
Чому мирова угода не була
Мирова
Чекай, Міша, щось не можу
Ви фузію не знімайте.
угода зареєструється в судовому порядку.
знайти.
Чому ви її не затвердили?
Затверджується. Значить, в мене були об'єктивні причини.
Поясніть об'єктивні причини.
Буде сторона виконавчого провадження, буде пояснювати.
От буде тоді вони буде.
Як буде, тоді поговоримо, ребята, про що розмова?
Мирова угода чого не підписана? Чого від березня місяця мирова угода? Поясни.
Ким підписано? Ким не підписано?
Не зареєстрована в суді.
О!
Вона не реєструє, вона
Чому?
Чому?
затверджується.
Чому не затвердили?
Трьохденний термін ви мали передати.
Прошу позвонити службу виконавця.
Чому не передали?
Я не...
Ви виконавець, особисто ви.
Ти не передаєш. Ви тримаєте її в себе.
Ви тримаєте її.
Ніхто її не тримає, вона скерована в суд.
Ніхера, коли, де є відмітка? Чому я не знаю?
А ви що, скеровували до нас на роботу?
В банк, ні, в банку, я сьогодні дзвонив в банк, ви ще дотепер не скерували. У мене є. Розумієте?
Опис майна.
Опис майна у мене є, я покажу договір суборенди, оренди з людиною по майну.
Так, хоч.
Отут є договір оренди обладнання, так. І є додаток до цього. Що будете описувати, і ви, як воно вже все описано? В додатку конкретно розписано кожен пункт. Стакан, стіл, скатертина, тарілка і так далі. Розумієте? То в додатку є, цей додаток складає, якщо я не помиляюся, щось 8 аркушів. Іван Богданович Ткачишин мені його орендував. Що будете ще описувати, як воно людське є? У вас є незавершене будівництво, яке ви, так би мовити, і в мене воно є. У мене є завершене, а у вас не завершене, розумієте? От де є дві різниці. Тут є договори офіційно зареєстровані, підписані, пробиті печатки. Кого я брав? Твій? Я вже тобі...
Квітня 11 року. Про звернення стягнення на майно, що належить Карпин Лесі Степанівні, Карпин Любомиру Михайловичу. На все майно, тобто ваше і її, в тому числі і перелічується кафе «Бар Колиба», Iнклюз, земельна ділянка, на якій вони розташовані.
Так. Так. І далі?
Але ви дочитуєте в готовності
На погашення заборгованості Карпин
Далі, ще не все. Ще
60% до кінця читайте.
Лесі Степанівні, ОТП
до кінця. Ще не до кінця.
Не
«Факторинг Україна» по кредитному договору.
Повністю рішення, подивіться.
У мене рішення, в мене є виконавчий лист. Ми працюємо
Виконавчий лист. Незавершене будівництво.
Від початку до кінця.
Читайте рішення. З самого початку.
Рішення суду читайте.
Читайте рішення суду.
Добре, не завершено будівництво мотелю, так.
Ну а як же? Незавершене. Да. А ви що описувати буде завершене будівництво?
Де тут не завершено?
Так при чому тут? Ми майно, яке знаходиться в даних приміщеннях.
Правильно.
Чи то є мотель, чи він завершений, майно там.
Яке майно орендоване. Я вам показував, шановний, вам особисто.
Ну так чи ви мені не показували, якби в мене були матеріали, так.
Я вам покажу ще раз.
Та на камеру вам показували документи.
Показуйте, мені ніхто нічого не показував.
Ну як?
Це на камеру показує.
Та як ніхто нічого? Що ви дурня клеїте? Як ніхто нічого не показує?
Так.
Майна заключений між Ткачишином Іваном Богдановичем, який зараз підходить, який проживає в місті Стрий, і мною, тобто і жінкою Карпин Лесею Степанівною, на оренду. Ми орендували в нього. От той весь перелік майна.
Ну, а я звідки знаю, чи там повний перелік, чи може там 4 рази більше?
На що вас то обходить повний? Він вам скаже, чи повний, чи ні.
А обходить, бо в мене є виконавче провадження, я повинен виявити майно боржника, описати.
Ви чуєте мене? Ви не слухаєте до кінця, ви чуєте?
А чи воно його, чи не його, от, будь ласка, в судовому порядку
Давайте будемо в суді спорити, а не на вулиці. Давайте в суді спорити.
От ви в судовому порядку подавайте, а я представляю людині,
можете виявити.
Ваше Карпин Михайло Любомирович, власник земельної ділянки.
правоохоронцям, договір офіційно підписаний і додаток, розумієте? Ви доказуєте в суді, що то є майно не його. А він буде казати, що його. То є його власність.
Та як буду казати, воно є моє.
Воно його власністю є. А ви будете що майно описувати?
А не Ну, крім того майна ще в 4 рази більше мене.
Карпин
Звідки ми це? Це
Ну,
Михайло
потрібно зайти
почекай.
Любомирович.
пересвідчитися.
Не будете ви там заходити.
Чому? З
Розумієте?
Ну бо він не хоче, щоб ви
яких підстав?
Бо він не хоче, щоб ви описували його майно.
описували його майно.
Я що? Ляшка.
Ви власником чого знаходитеся?
Майна.
Яке знаходиться всередині.
Тобто телевізори, там
Стаканчики, вилки, ложки.
Сіно, бо явились сіно, значить має.
Все майно, яке є у приміщенні моє, все майно
Голуби.
Вони прийшли описувати вже описане майно, розумієте?
тут.
ліжка, дивани, шафи, телевізори.
Прізвище. Як? Прізвище.
Павлишин Роман Ігорович.
Малиш?
Павлишин.